Так. Так, доброго дня. Я сподіваюсь, мене чути. Вибачаюсь за технічні неполадки, не міг зайти в інтернет. Отже, дивіться, ми зараз проведемо з вами жеребкування. Жеребкування буде відкрите. Е, і я вам трошечки розкажу про формат турніру. Якщо мене чуть не чуть, дайте, будь ласка, знати в коментарях. Чи чуть мене, чи не чуть. Так. Чуть. Все чудово. Отже, давайте почнемо з вами говорити про сам турнір. Відкриття буде о дев'ятій двадцять п'ять. Далі грають жінки. Жінки гратимуть до десяти сорок, з десяти сорок до одинадцяти годин буде нагородження. Далі з одинадцяти годин починають грати хлопці. Формат змагань такий. Жіночий буде просто три гри і далі нагородження. Чоловічий буде дві групи. Група Б, як ви бачите, група А. В групі А вже є Гефест, як команда, яка посіла високе місце в вищій лігі Роменщини. Всі інші команди, вони, можна так сказати, не сіяні, куди попадуть, туди й попадуть. Але Маяк і Маяк два в одну групу сто відсотків не попаде. Тож, можна розпочинати на цьому жеребкування. Давайте повернемося до дівчат і з ними вирішимо всі питання і відправимось далі. І так, у нас є, у нас є три жіночі команди. Е, да? От ми зараз з вами так е, і запишемо в модератор чисел. Ось. Е, перша жіноча команда в нас по, е, ну, не, не рейтингу, скажімо так, а просто по нумерації Маяк. От е, яка Маяк буде? Вона перша і залишається. Отже, е, ми беремо Маяк і заносимо їх як команду під номером один, і там, де команда під першим номером, у нас стає Ж Ф К Маяк. Вони гратимуть перші два матчі проти третьої і другої команди відповідно. Далі, давайте ми з вами номер два. Номер два.
Другий номер у нас в команди Великобубнівська ЗОШ. Вона потрапляє на другий і третій тур. В другому турі вони гратимуть проти Маяка. В третьому турі, як уже відомо, вони гратимуть проти Смілівського ліцею. Себто в нас виходять такі пари. Ж Ф К «Маяк», Смілівський ліцей, початок матчу о дев'ятій сорок. Ж Ф К «Маяк», Великобубнівська ЗОШ, початок о десятій нуль нуль. І третій тур Смілівський ліцей проти Великобубнівської ЗОШ о десятій двадцять. І о десятій сорок буде нагородження. Тож, я сподіваюся, що ви це бачите і ви все зрозуміли. До коментарів перейдемо пізніше трішки. Так, з цими командами ми розібралися. Ми розібралися. І тепер будемо прямувати до чоловічих команд. Там у нас ситуація трішки більша. Команд шість і тільки один Гефест сіяний. Давайте так ми з вами зробимо. Зараз нумерацію команди витягуємо, потім ставимо знову генератор і в яку із двох груп вона попаде. І так, шоста команда у нас буде в першій корзині. В першій корзині. Шоста команда в першій корзині. Себто це Маяк два. Маяк два зустрінеться з Гефестом. Щоб вам було навіть зрозуміліше, давайте я ті команди, які вже тут були, буду видаляти, і ми будемо нумерацію їхню змінювати, тому що генератор чисел нам може виставити не те, що ми з вами хочемо, і не те, що потрібно. Так, Маяк два вже обрали. Далі ми з вами прямуємо знову в генератор чисел, беремо а, одну з п'яти команд, знову п'ята. П'ята команда у нас також в першу групу йде. Чайка. Чайка. Команда Чайка у нас зіграє з Гефестом і Маяком. І давайте далі, далі рухатися по направленню.
По направленню. У нас чотири команди залишаються. Ви бачите, цифра один, це маяк, і вона автоматично переходить в другу групу, тому що немає, немає, можна так сказати, сенсу їй грати з Маяком два. Тому що це команди майже однакові. Дочірня команда, <laughs> скажімо так. А, так, у нас ще з вами є три команди. А, і зараз генератор чисел знову нам показує цифру один. І в, з яких груп в другу групу потрапляє Троя. Троя разом з Маяком. І тут, я думаю, неважко здогадатися, що залишилися Рібки і Сталь. І якась з цих команд потрапить до Маяка, а якась з цих команд потрапить до Гефесту. І так, цифра один, і яка група? Група друга. Рібки відправляються до Маяка і Трої. Маяк і Троя. Залишається в нас Сталь. Сталь відправляється в групу до Гефеста, Маяка два, Чайки. І тепер ми з вами зможемо вже розписати групи так, як потрібно, і побачити, побачити, хто з ким зіграє. Хто з ким може в нас зіграти. І так, перша команда зіграє з третьою, себто Гефест. В другому турі перша команда зіграє з другою, знову Гефест, і четверта з першою, знову Гефест. Я сподіваюсь, вам всім видно. Вибачаюсь, сам все роблю, тож десь можуть бути якісь нюанси. Маяк два в нас зіграє в першому турі з четвертою командою. Далі Маяк два в нас зіграє з Гефестом в другому турі о дванадцятій двадцять. І далі з третьою командою. Зараз ми якраз е, позначимо, яка саме це команда. Чайка, третя, третя команда. Вона зіграє в першому турі е, з Гефестом.
Чайка Гефест. А, в четвертому турі вона зіграє е, зі Сталью. І в третьому турі з Маяком два. Далі ми з вами бачимо Сталь. Тепер ми вже, в принципі, знаємо, де хто з ким зіграє. Це механічна така робота. Просто доставити цю команду в дану, в даний їй, в даний їй матч. І так, перший тур у нас Гефест Чайка. Почнеться об одинадцятій нуль нуль. Потім Маяк два Сталь одинадцята двадцять. Далі другий тур Сталь Чайка дванадцята нуль нуль. Гефест Маяк два дванадцята двадцять. Третій тур Сталь Гефест тринадцята година і Чайка Маяк два тринадцята двадцять. І давайте тепер з вами розберемо групу Б. У нас Маяк, перша команда, яка випала по жеребкуванню, вона відправляється на указані свої позиції і буде очікувати зараз, хто ж їй попадеться в супротивники, і в якому турі. Рібки. Рібки ми з вами бачимо. Рібки відправляються до Маяка. Перший тур Маяк Рібки. І Рібки зіграють також в третьому турі. Другий тур вони пропускатимуть. Вони пропускатимуть. І Троя в нас відправляється в другий і третій тур проти Маяка і проти Ріпок. Проти Маяка і проти Ріпок. Дивіться, перший тур е, групи Б в нас буде одинадцята сорок, дванадцята нуль нуль. Другий тур дванадцята сорок, тринадцята нуль нуль. Третій тур тринадцята сорок. Е, і так, е, значить, в першому турі в одинадцять сорок зіграє Маяк проти Ріпок, потім Маяк Троя, потім Ріпки Троя. І так як ми з вами вже оприділили всі пари, далі ми можемо з вами перейти до одної другої фіналу. Там зіграє перша команда, яка займе перше місце в групі Б, проти другої команди з групи А. Далі буде друга команда з групи Б проти першої команди з групи А. І матч за третє місце о чотирнадцятій сорок, як ви бачите, а фінал о п'ятнадцятій нуль нуль. І далі нагородження. Тож всі команди і всіх вболівальників прошу до уваги прийняти це все, що ми зараз з вами провели. Ці всі м, Ця, цей, цей запис, він збережеться. Це по-перше. По-друге, у нас з вами ще буде все розписано у форматі і вордовському, і роздруковано, і винесено в мер-, в соціальні мережі інтернет, Інстаграм та Фейсбук. Тобто нічого закритого в нас немає, все відкрито. І е, дуже дякую вам всім за увагу. Жеребкування, в принципі, на цьому можна завершувати. Всім перемог, всім е, вдалих підготувань до матчу. І буде з кожним з нас перемога, буде з кожним із нас Зе Се У. Тож до перемоги, слава Україні! Дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали на трансляцію. Всім до суботи.